В Одесі стався конфлікт між пасажиркою, яка хотіла чути виключно російську мову, та водієм таксі, який говорив українською. Відповідне відео з'явилось у місцевих телеграм-каналах. Запис зроблений камерою відеореєстратора, а дата невідома.
А чого вы на украинской?
В смысле?
Не российскую.
А зачем российская?
Потому что я российская.
Хто ви?
Не, ну я потому что... <coughs> Потому что мы одесситы.
Ви говорите, як хочете, я що до вас, маю претензії якісь?
Не, ну просто когда начинаете говорить на украинский, я начинаю при... тоже...
Та я ж вас нічого не... Це, це я не знаю, це, це наоборот.
Да не, не надо, говорите на русском, пожалуйста.
На відео чути діалог, який вели таксист та його пасажирка. Спілкування почалось мирно, доки у якийсь момент жінка не почала вимагати, щоб чоловік перейшов на російську.
Так, рот закрый.
Вас що, висадить щас чи що?
Я сейчас выхожу.
Ну так виходьте. Що це за... Ви що, попутали щось?
Врешті спілкування ставало все гострішим і переросло у сварку. На записі чути і нецензурну лексику. У якийсь момент вони дійшли згоди, що замовлення скасовують, і тоді авто звернуло з проїжджої частини і потрапило у Д Т П.
Если вам щось не подходит, отказуйтесь.
Ну все, отказуємося.
Так отказуємося.
Все, встаємо. Нахер цей ВТЕК, блядь. От ти.
Я?
Наскільки травмувався водій та його автомобіль під час Д Т П, невідомо.